Думках так складно. А як інакше? Тому що у нас в людей всіх однотипна центральна нервова система, і вона влаштована всіх однаково. Всі твої особливі випадки, вони ніфіга не особливі. Не заганяй себе в рабство власних емоцій. Що ж, друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я розбираю одну з найпоширеніших тем в наших краях. Це те, що я зустрічаю постійно. Ця тема стосується нашого минулого. Чому нам так складно відпускати минуле? По своєму досвіду скажу, мені було дуже важко пропрацювати цей момент, але я це пропрацював і хочу поділитися деякими порадами, як це зробити класно і чому взагалі минуле нас тригерить. Що ж, давайте не буду затримувати, тому погнали. Суть проблеми заключається в тому, що ми бережемо наші спогади, тому що ми дуже мало собі дозволяємо. Хлопцям взагалі з дитинства говорять те, що признаватися у почуттях – це неправильно. Я дуже часто бачу таку картинку, що говорять, хлопець має бути строгим, хлопець має бути відповідальним, ну це нормальні риси. Але те, що, наприклад, ти признаєшся дівчині в коханні, що це є погано. Розумієте? І я це дуже часто зустрічаю, коли я спілкуюся з молодими юнаками і питаюся, а чи ти признаєшся своїй дівчині, що ти її любиш? Ну, банально, якщо людина з тобою довго у відносинах, да, чи ти робиш їй комплімент, чи ти не боїшся говорити хороші слова для людини, то у висновку я бачу те, що дуже багато мужчин понабираються цього, що вони повинні бути жорсткими такими альфами. Тут нема нічого поганого, коли ти людині це скажеш, але ти боїшся, тому що тебе натравили як тупу собаку на це, розумієте? І я сам таким був, я сам це все вірив. І це дуже величезна проблема. І коли ти надаєш, в тебе є мало спогадів, цінність висока, тому й тобі так складно це відпускати. Вдумайся, якщо ти будеш мати багато активних спогадів, і ти відпускаєш якусь людину з свого життя, ти розумієш, ну, значить, так мало статися. Значить, ця людина повинна піти з твого життя. Але це не означає, що це погано. Це означає, що ти знайдеш ще кращу людину, розумієте? І в тому й основна задача – не надавати цьому цінність. Бо коли ти надаєш цінність, тоді тобі так складно це відпускати. І все йде в першу чергу від нас самих. Як взагалі оцінюється цінність?
вкладеними ресурсами. Саме через ту кількість ресурсів, яку ви вклали в людину, в емоцію чи в час, який ви проводили з нею. Саме в цьому й суть. Якщо ти вкладав багато ресурсів, то не дивуйся, що тобі так складно. Саме через це на початку відносин з новою людиною треба дуже і дуже сильно контролювати і детально, як і скільки ти вкладаєш ресурсів в людину. Тому що відбудеться дуже легке провалення значення саме через те, що ти забагато вклав ресурсів, не отримав фідбеку, і потім ти сидиш таки і думаєш, ну це, звісно, жесть, я обісрався. І потім в тебе виходить негативна петля. І саме через це ця негативна петля і заганяє тебе в цей ступор. Якщо ти хочеш вийти на новий рівень життя, якщо ти хочеш вийти на новий рівень свідомості, самоприйняття себе, тобі прийдеться відпускати минуле, тобі прийдеться через не можу, через біль відпускати це, зменшувати цінність і розуміти, я повинен, бо якщо я це не зроблю, це буде йти за тобою шлейфом і буде тебе відволікати від теперішнього, відволікати від створення твого майбутнього. Мені в свій час прийшлося відмовитись від багатьох людей. Бути відвертим було дуже боляче. Дуже боляче, дуже складно, тому що ти розумів, що це по факту твої друзі, це твоє оточення. Але потім ти дивишся це без емоцій, без прив'язок, просто на сухий розум, аналізуючи, на тверезий розум, ти дивишся на ситуацію, ти розумієш, Діма, ці люди тебе тягнуть, вони тебе блокують. І як тільки ти відпускаєш, ти як ракета просто вгору летиш, і в тебе вихлоп, результат приходить просто космічний. Тому якщо ти хочеш рости, хочеш рости швидко, вмій відпускати тих людей, ті емоції, ці прив'язки. А зараз я розкажу, як саме це зробити і що виступає тригером в даному моменті. От чому тебе так сильно накриває спогадами? От пройшов довгий період часу, а тебе далі накриває і накриває. Суть в тому, що є якорі, які тебе чіпляють за твоє минуле. Це можуть бути фотографії, одяг, якісь переписки і так далі. Якісь подарунки від цієї людини. І ти розумієш, що от якщо тобі людина подарувала якусь річ, і ти хочеш позбавитися від цієї людини, від цих емоцій, від цих спогадів, тобі треба просто взяти той подарунок, викинути банально. Як би це грубо не звучало, да, це подарунок, продай на OLX чи <laughs> продай на будь-якому іншому сайті, тільки щоб воно тебе не тригерило. Тут треба в першу чергу думати про себе. Тому що коли ти будеш в адекватному ментальному здоров'ї, в тебе буде все гуд з здоров'ям, тоді ти зможеш бути продуктивною, тоді ти зможеш робити результат. Тебе нічого не буде відволікати, ти будеш в моменті, ти зможеш бути активною людиною. Цей момент. І коли ти це усвідомлюєш, тобі стає набагато простіше рухатись по своєму шляху. Адже якщо ти, припустимо, згадуєш цю людину в розмові, маєш ці фотографії і так далі, це запускає прямий тригер для твого мозку, що не все втрачено. І ти маєш фотографію, припустимо, в рамочці стоїть, і ти вже ніби розійшовся з людиною, або в тебе дофіга фотографії в своїй галереї, і ти постійно воно тебе тригерить, постійно ту людину згадуєш, як приклад. Ой, він такий класний був. Та не згадуй ти його, не згадуй. Чи не згадуй ти її. Не говори, яка вона була класна. Тому що ти не зможеш відпустити, це завжди буде в твоїх думках. Так складно. А як інакше? Що, думав, буде просто відпустити такий великий шмат свого життя, якщо ти з людиною спілкувався протягом там декількох років чи декількох місяців? Звичайно, це непросто. Тому треба заборонити своєму мозку навіть маленьку думку запускати цей тригер, щоб ти відволікався від своєї реальності. Не варто цього робити. Тому що в нас, людей, всіх однотипна центральна нервова система, і вона влаштована всіх однаково. Всі твої особливі випадки, вони ніфіга не особливі. В них всіх однаково, тригер працює всіх по одному патерну, і якщо ти думаєш, що в тебе там, у мене індивідуальний випадок, ні в кого такого нема, друже, розслабся, почитай, як в нас працює біологія, і тоді ти все зрозумієш. Треба зрозуміти, що ти повинен ізолювати себе від цих критичних впливів, від цього критичного впливу, від цього тригера повністю. Та буде складно, але ти перелаштуєш, перепрошиєш свої прив'язки до чогось нового. Коли тобі складно, є такий варіант, що можна перемкнутися на іншу активність. Тобто, якщо ти розійшовся з людиною, говорять, йди, почни там спілкуватися з іншими дівчатами. З однієї точки це хороша порада, але з іншої сторони ти не вирішиш проблеми. Ти не вирішиш цієї проблеми, тому що якщо тобі з новою людиною щось не складеться, ти далі попадаєш в цей як круг зациклений, і ти з нього не вийдеш. Тобі треба навчитись пропрацьовувати це. Треба навчитись жити самим собою, своїми думками, контролювати їх. І тільки тоді ти зможеш реально вийти на зовсім інший рівень життя. У висновку хочу сказати наступне. Не заганяй себе в рабство власних емоцій. Ти повинен контролювати те, що відбувається навколо тебе. Як тільки ти це зробиш, твоє життя так різко зміниться, ти почнеш відчувати таку легкість, так, саме легкість, яка буде давати тобі стимул рухатись далі. Але щоб це відбулося, ти повинен зробити те, про що я зараз тобі сказав. Давайте підведемо підсумку. Ізолювати повністю всі тригери, як би складно не було, це треба робити і постійно віддавати собі звітність, який прогрес в тебе вже пройшов. Тобто От ти розумієш, тебе далі тригерить, ти там видалив фотографії, далі тригерить. Склав список, що тебе напрягає, де починаєш контролювати свою розмову, не згадувати цю людину. Так складно, але згодом ти звикнеш. І ти не помітиш, як твоє життя почне мінятися. І ти вже відпускаєш, з кожним разом тобі все легше, легше і легше, і потім бац, як в один момент тебе просто перемкне. Тому запам'ятайте ці речі, це є дуже важлива штука для того, щоб перепрошити свою центральну нервову систему. І коли тобі кажуть, щось неможливо, не слухайте їх, тому що поки ти живий, можливо все. І ми, люди, дуже розумні створіння, і в нас все можливо. Що ж, друзі, я вам дуже вдячний за перегляд. Залишайте, будь ласка, свої думки внизу. Підтримайте, будь ласка, мене лайкосом, тому що я стараюся для вас, ділюся своїм досвідом. Мені подобається те, що я роблю. Тому давайте розвивати контент українською разом, поширювати це. Всім мирного неба над головою. З вами був Даймос.